Друзі, всім привіт! В цьому відео розберемось з постановою 675 Кабміну, якою було внесено зміни в два нормативних акта, які врегульовано якими в нас призов в Україні. Перший – це в нас порядок організації та ведення військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів, що затверджений постановою Кабміну 1487. І другий – це в нас постанова 560, про яку всі знають, всім вже відомо, хто підписаний на канал, тим паче, бо розбирав її неодноразово, залишу тут посилання на відео. І це ми говоримо про новину, яка в нас від уряду була 7 червня 2024 року. Уряд зазначив, <clears throat> я окремо знімав відео, залишу тут посилання, уряд зазначив, що він спростив облік за кордоном, військовий облік, а також прибрали довідку ЛКК з 13 пункту частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Потім всі ми подивилися те, що було розміщено на сайті уряду, і там було зазначено, що це стосується громадян за кордоном. І зараз з'явився текст цих змін. Тобто мені задавалось питання, що ж там за зміни, і я казав, що я зможу їх прокоментувати лише коли я побачу самі зміни. В цьому відео я розберу зміни саме до постанови 560, що стосується цього акту ЛКК, прибрали його чи не прибрали, та інші там деякі зміни дуже важливі, я для себе повиділяв їх. І в попередньому відео я розглядав першу частину про спрощення військового обліку за кордоном, залишу посилання тут на відео, подивіться обов'язково. А це в нас друга частина відеорозбору постанови номер 675, яка все ж таки була оприлюднена і на урядовому порталі можна подивитись, звісно, залишу посилання на її текст під описом цього відео. І так, першу частину я вже зняв і виклав відео, а ми зараз розберемось із другою частиною. Другим пунктом цієї постанови, цими змінами передбачено наступне. У порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, затвердженому постановою Кабміна 560, всім відомо, змінити наступне. І зараз я зупинюсь на деяких змінах дуже цікавих. Відповідні органи, в яких працюють посадові особи, зазначені у підпунктах 16-23 пункту 1 додатка 5, надсилають, ну це в нас особи, які мають право на отримання відсрочки, надсилають завірену копію довідки про надання таким особам відсрочки до тцк та СП або розвідувального органу, або органу СБУ, у якому така особа перебуває на військовому обліку. Тобто спочатку отримує відсрочку, це бронювання, і потім надсилає на адресу ТЦК. Це такі зміни, тобто врегулювали, до ТЦК ходити не потрібно таким людям.
Так, пункт 60 було змінено: відстрочка посадовим службовим особам, зазначеним в підпунктах 16, 23. Ну, зараз не буду зазначати, що це за категорія. Якщо цікаво, відкрити статтю 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, подивіться 16-23. Це посадові особи, які мають право на бронювання в нас. Надається відстрочка на строк їх перебування на відповідній посаді ТЦК та СП, зазначеним в абзаці 2 пункту 58 цього порядку, у разі звільнення зазначених посадових осіб чи переведення на посаду, не зазначену в підпунктах 16-23 пункту 1 додатка 5, відповідний орган державної влади, інший державний орган в одноденний строк інформує шляхом надсилання листа відповідний ТЦК, який оформив військовозобов'язану відстрочку для її анулювання, а також ТЦК та СП, в яких перебуває ця особа на військовому обліку. Тобто, зрозуміло, перше питання – це строк відстрочки, він надається на строк перебування на відповідній посаді, тобто це набагато більше, ніж строк надання відстрочки по іншим пунктам, яка надається не посадовим особам, а людям. Нагадаю, що він обмежений указом президента про введення мобілізації в Україні, тобто на 90 діб не більше. І друге, те, що коли особа звільняється або переводиться з цієї посади, роботодавець повинен повідомити ТЦК. І той ТЦК на обліку, де перебуває людина, і той ТЦК на обліку, де перебуває підприємство. Далі, 61 пункт доповнити абзацом такого змісту. У разі відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язані, зверну увагу, 61 пунктом постанови 560 врегульовано порядок подання документів по пункту 9, 13 і 14. Це догляд за хворими там дружиною, батьками і за батьками, дружинами з інвалідністю, батьками дружини. У разі відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язані та відповідно до закону зобов'язані утримувати осіб, зазначених в пункті 13 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, за умови наявності кількох військовозобов'язаних осіб, особа з інвалідністю першої чи другої групи складає заяву. Раніше таке було питання сформовано таким чином, що складає, подає заяву в довільній формі. Наразі вони передбачили заяву за відповідним додатком номер 15, його раніше не було. Складає заяву за формою згідно з додатком 15, де зазначає особу, яка вона обирає для здійснення свого утримання або догляду. Тобто трошки врегулювали. Далі, в абзаці 2 пункту 66 слова і цифри відповідно до статті 101 Закону про військовий обов'язок і військову службу чи базову військову службу замінити словами цифрами відповідно до статті 10 Закону про військовий обов'язок і військову службу чи базову військову службу і зазначено наступне. Дуже важлива зміна для деяких категорій, тому почуйте, такі особи до досягнення 25-річного віку не направляються на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду. Тобто люди в нас, які не досягли 25-річного віку, вони на ВЛК не направляються. Отакі зміни.
Так, подальше не будемо зупинятись. Процедура надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації у зв'язку з бронюванням та відстрочки, передбаченої підпунктами 16-23 пункту, ну це про ту категорію осіб, яку вже я зазначав, не передбачає направлення на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду. Тобто ті, хто бронюється, ВЛК в нас проходити не будуть. Це також зміни. Далі, оці зміни я окремо записував відео, чи пункт, чи абзац, залишу посилання тут, всі подивились вже, задавали мені питання. Нарешті це питання врегульовано в нас постановою. У додатку 4 слова, це додаток, це заява на оформлення відстрочки. Нагадаю, хто забувся. Слова і цифри особою, яка на підставі абзацу частини такої та статті 23, замінити словами і цифрами. І тепер слухайте, чим замінили. Особою, яка на підставі абзацу і в дужках за наявності, якщо там є абзац, пункту частини статті 23. Тобто вони додали все ж таки пункт і де абзац написали за наявності. Тепер не буде питань. Тобто, якщо абзаца там немає, а є лише пункт, ми пишемо пункт і не плутаємось, не рахуємо абзаци, не рахуємо пункти, просто там зараз все змінено. Я в тому відео розбирався, тут зупинятись не буду. І у підпункті 13 пункту 1 додатка 5 графу документи, що підтверджують право на відстрочку, викласти в такій редакції. І тут вже ми кажемо про акт ВЛК. Я не буду її зачитувати повністю, всі цей пункт 13 знають. Додам від себе, що прибрали оцю кінцівку, де було зазначено, що для другої групи інвалідності, для осіб з другої групи інвалідності повинен ще бути цей акт ЛКК лікарської комісії, який людям також було важко отримати і долучити як підставу для відстрочки. Наразі виклали цю редакцію пункту 13 без цього акту ЛКК, тобто його прибрали. Ну і трошки тут позамінювали там якісь там абзаци, пункти позмінились, але це не суттєво. Також у нас, як я вже сказав, з'явився додаток 15 до цього порядку і зазначено в ньому так, що керівнику ТЦК та СП пише особа в нас РНКП, зазначає адресу місця проживання, адресу електронної пошти за наявності, контактний номер телефона. Заява я такий-то, такий-то, така-то, така-то. Цією заявою підтверджую, що із числа військовозобов'язаних членів моєї сім'ї першого ступеня спорідненості для свого утримання обираю. І зазначається конкретна особа, за яку обирає людина. І зазначається наприкінці, який доводиться мені тим-то, тим-то. Ну, там син, або хто там, або донька, або ще хтось. І заява підписується і подається. Тепер у нас є така заява, звертайте увагу, є форма, тому що ТЦК дуже детально до цих питань ставиться і дуже уважно ці форми зараз перевіряє, як форму 4, яка є додатком до постанови 560, так і тепер буде перевіряти і цю форму 15 додаток.
Тому, хто не підписався на канал, підпишіться обов'язково, будуть ще новини, будемо і далі розбирати діюче законодавство, дуже багато змін, дуже багато незрозумілого, буду розбиратись, буду вам повідомляти за можливості, відповідаю за можливості на коментарі. Вибачайте, кому не відповів, дуже багато часу забирає взагалі праця і всі ці питання, тому намагаюсь комусь відповідати, телефонуйте, якщо будуть питання, пишіть. Кому зможу, тому допоможу в межах своєї компетенції, зайнятості та часу. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.